На мамку обиделась, да, зайчик мій маленький. Ну, Чапка, ну не мішай, доця, не мішай. Чапунечка. Обиделась, скажи, мамка взяла меня, да. Доця моя. Красоточка моя, умничка моя. Я не знаю, ми ж стерилізували не в Києві, а повезли в Фастів. Там роблять шов не тут на животику, а як я покажу вам, отут роблять шов збоку. І я це вже замітила. Я вже там стерилізувала в Фастові дві кішечки. Ну, не плач, ні, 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 не плакай, не плакай. От, і я замітила, що набагато легше переносять наркоз. Я не знаю, може, в них якийсь другий наркоз в цій клініці. От, ну вона просто вийшла з переноски, не шаталась, не пісяла, нічого, не абсолютно. І трьохножку ми ж сьогодні кастрували, так він теж вибіг з переноски нормально. А після якся тої клініки я нічого не можу сказати поганого, просто може другий наркоз. Просто якийсь, може, полегшений, може, якийсь більш дорогий. Да? Ой, потягусі, потягусі на кошечку Растусі, на кіцюньку Растусі. І там, і там хорошо роблять, просто якся отходняк. Я замітила, що тут якийсь прям легше у кішок. Не шатає, я ж кажу, їх не водить, вони наче і не операції не було. Да, моя зайка. І зразу питки побіжали, я їм не давала, а вечором уже дала. Так що так, самочувствие у нас хороше. Зробимо машину і будемо на прилаштування проситися. Бо дуже-дуже ручна кішечка. Дуже. Жила коло магазина. Там її всі підгодовували, але ніхто не стерилізував. Да? На хвостику у неї якась болячка, мама їй теж маже. Моя красуня, моя ластівка моя. І на носику, наче грязний носик. А це не грязний носик, це просто такий чорний носик з чорною точечкою, да? Крапочкою. З чорною крапочкою. Дуже ласкава кіця, дуже. Хороша моя. Так, парень, ти довго будеш мені вонять тут, га? Ще недільки дві сказали, і вже запаха не буде. Ну, він пісяє в пісок, он, що він зробив з піска. Оце він приїхав, оцей пісок, не, ну, вважайте, не тронутий, а цей пісок, що він зробив? Він його переколотив. Переколотив, от. Але ж сказали, що через 2 неділі вже буде хлопчик як хлопчик. Каже, буде просто бігати, без бубенчиків, без своїх, да? Будеш бігати по двору. Я його трошки буду випускати, хай дихає повітрям свіжим, щупає травочку, да? Кіцюня. Цей диван викинемо на тій неділі. От, і викинемо просто його нафіг, вивеземо десь і чи спалимо.
І тобі вже не буде де ховатися. Не буде тобі де ховатися. Ай ти моя зайка, не буде де ховатися. Він плигає на тій ножці, на тих трьох ножках, наче кінгурушка. Сьогодні в лікарні сказали, що він каже, він такий у вас гарний став, такий великий. Як спомню, як його ви тоді привезли, його нещасного, худого, замурзаного. А це, каже, такий кабанчик откормлений, да? Трьохножкін мій, Феліксюня моя. А давай я чуть-чуть ближче, синочок, чуть-чуть ближче, чуть-чуть, диви. Я не буду тебе трогать, нет. Я просто тебе познімаю, який ти в мене красунчик. А покажи своє. Нема лапки, бачите, нема лапки в нього. Нема лапки. Скажи, нічого, скажи, ми без лапки справляємося. А що з оком у нас? А, то просто ми моргаємо. А, то просто ми. А, ні, трохи щось моргає. А, то камера, я свічу. От скажи, Таня вже не до тьопа. Коротше, сьогодні зробили хороше діло. Стерилізували кішечку і кастрували котика.